Ну що ви, панство, чи вигідно утримувати магазин бджільництва? Таке дурне відео зараз буде, що то просто капець. І всім людям, які кажуть, що там щось вигідно, чи щось невигідно, чи що це нереально, вирубайте відео. Мені не треба цього вашого хейту. Причому вообще, вообще, вообще беззмістовного хейту. Але якщо ви хочете дійсно побачити якийсь результат, можливо, ви хочете дуже займатися такою темою, я ніколи не сприймаю людей як конкурентів, я сприймаю людей як колег. Тому, панове, додивіться це відео до кінця, кому корисно, ті поставлять вподобайку і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. От ми маємо магазин продуктів бджільництва. Ну це не весь, там ще з тої сторони є, там де реманент лежить. Ззаді вас знаходяться, верніше за камерою знаходяться костюми пасічницькі, знаходяться маски пасічницькі. Тут у нас невеличкий такий банер стоїть, тут я відео знімаю, тут я відео знімаю. І чи вигідно утримувати такий магазин? Чесно сказати, відверто, ні. Не вигідно. Але чому я його утримую? Тому що створювати магазин – це тривалий процес, який вимагає часу, знань, вмінь, не лише пасічницького підходу, а бізнес-підходу в першу чергу. Тому я нерідко кажу, що бджільництво як бізнес. Бізнес – це є бджільництво. І ми з будь-якої пасіки можемо зробити не просто пасіку, а бізнес-проект, що є дуже важливо. І коли ви, пасічники, навчитеся робити з своєї пасіки, своїх 10, 15, 20 вуликів бізнес-проекти, вона буде в будь-якому випадку і в будь-якій державі успішна. Чи заважає мені, чи впливає на мене те, що мед коштує 40 гривень за кілограм? Ні. Тому що коли ми закуповуємо наш магазин мед, ми його беремо або за ціну постачальника, або пропонуємо наші ціни. Все залежить від того, в яких об'ємах ми беремо і в якому форматі ми хочемо взяти. Чи вже готову фасовану продукцію, чи нам потрібна сировина. Це тому що я не можу зі своєї пасіки зробити так, щоб в мене був акацієвий, гречаний, соняшниковий, вересовий, м'ятний і ще куча різних медів. Розумієте? Тобто це є дурістю. А коли пасічники кажуть, то як же ж зробити так, щоб моя пасіка зробила 7 різних видів меду? Просніться, не потрібно в вашій пасіці робити 7 різних видів меду. На вашій пасіці є, наприклад, гречаний мед, різнотрав'я і мед з золотарника. От така в мене комбінація цього року. Але в мене є весняне різнотрав'я, в мене є трішки липа, акація, теж, ну, я його більш відношу теж як до різнотрав'я. І останній інгредієнт – це золотарник. Все, мені цих трьох медів не треба. Не треба. І Я дзвоню до людей, мені треба чиста гречка, мені треба чиста акація, мені треба там чиста липа, мені треба ще щось. Тому що магазин бджільництва, увага, без асортименту саме медової продукції існувати не буде. Чому? Тому що це є апріорі база. Нам потрібно мед Закарпаття, Яфин, високогірний, дикий, першоквітневий, вейріх мед, закарпатський літній збір. І, ну, першоквітневий я назвав. От дивіться, тут ми тільки маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тільки закарпатських 6 медів. Ми дзвонимо, кажемо, добрий день, нам треба такий мед. Типу, і що у вас є? Я дивлюся на сайті, що є. Або я дивлюся в різного роду прайсах і показую. Потім дзвонимо до цих ребят. Є в них травневий, є в них липа. Дають. Дзвонимо до цих. Є в них мед в горішках, чи горішки в меду, є в них акацієвий, є в них соняшниковий. Дзвонимо до цих, є в них крем-мед. Дзвонимо ще до якихось ребят. Треба горішки в меду зробити. Раз, зробили, взяли сировину. Все, це в апріорі важливо, тому що ми не можемо утримувати магазин бджільництва без асортименту різних няшок. Саме з медовим напрямком. Чому? Тому що дуже просто. Люди чогось в них асоціація бджоли, мед. Все. Більше нічого не існує. А ще є маткове молочко, пилок, різного роду настоянки, прополіс, трутневий гомогенат, перга, медові суміші, крем-меди, космецевтика різного роду у нас там переважно стоїть, свічки можна виливати. Можна отакі от робити драже, що робить компанія Медкарпат. Це взагалі круто, це дуже круто. І люди таке приходять, купують і хочуть ще. Приходять, купують і хочуть ще. Приходять, купують і хочуть ще. І це є дуже важливо, панове. Тому такий магазин, скажу вам чесно, зробити так, щоб продавалася виключно продукція, це складно. Тому що в людей немає попиту, в людей немає, не то, що попиту немає, розумієте, попит потрібно формувати. Це архіскладна задача, коли в тебе ще немає рекламного бюджету. Ну, рекламний бюджет, це мається на увазі, щоб ти поїхав на якийсь форум, на якусь виставку, на якийсь конгрес, на телебачення, ще, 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 ще. Ми і так робимо все, що в наших силах на сьогоднішній день. Але класний рекламний бюджет мені дуже легко, ну, полегшив би мою задачу. Я зміг би запросити сюди якихось фахових зірок, якихось класних операторів. Вони б тут зняли б, зробили б такий шоу-шоу-шоу, що то просто капець. А ми <laughs> робимо, що ми можемо. Що десь хорошо, десь погано. Неважливо. Ми прогресуємо, ми працюємо.
Ми рухаємося далі. Дуже потрібно визнати, що якби не було комплексності продуктів і реманенту, ми б точно б не існували. Тому що рамки замовляють, вулики замовляють, димарі, костюми замовляють, костюми ми шиємо самі, рамки ми робимо самі, вулики ми робимо самі. І от таким чином ми поки що тримаємося і виїжджаємо. Чи дуже це перспективно? Так. Ну, на мій погляд, це дуже перспективно, тому що в мене є глобальний, широкий погляд на речі з перспективою на 10 років. Але, як каже моя мама, в тебе з плануванням проблеми. Ну, можливо, і так. Але погляд є, бачення є, і я розумію, який я хочу результат через, наприклад, 10 років. Або я розумію, які будуть приблизно тренди через 10 років, через 5 років. Но я не можу зробити це тут і зараз, на сьогоднішній день. Хоча можуть бути різні ексцеси, якось виложиш якесь відео, якусь фішку запустиш, і вона піде. Тобто це є доволі складно. Якщо ми говоримо про те, щоб зробити повний цикл виробництва, що таке повний цикл виробництва? Це вже ти створюєш пасіку, в тебе є відповідний цех, в тебе в цеху є люди, які працюють, на пасіці є люди, які працюють, в магазині є люди, які працюють. Твоя задача — це все об'єднувати, поширювати, рекламувати, тобто бути менеджером своєї справи. Але при цьому ти повинен розібратися в цехові, ти повинен розібратися в медовій ці всі кухні, ти повинен розібратися в пасіці, ти повинен розібратися в бізнесі, ти повинен розібратися в бухгалтерії, ти повинен розібратися в податках, ти во всьому повинен розбиратися, якщо ти хочеш управляти такого роду компанією. Це не той випадок, коли ви створюєте, наприклад, яркий приклад, нова почта. Вон створили нову почту, є вертикаль менеджерів від керівництва або засновників, власників до керівника відділення. І таким чином вони працюють. Тут такого не буде. Тут немає як такого операційного менеджменту. Він є, але він є в спотвореному вигляді операційний менеджмент. Чому? Тому що продукція бджільництва, вона специфічна. Взагалі бджільництво як бізнес — це специфічна штука. Перед тим, як розпочинати проект бізнес-пасіки, тобі потрібно розуміти, що в тебе от такий от буде список ризиків і от такий от список переваг. Але коли ти в ці переваги потрапляєш, ти завжди виграєш. Ти завжди виграєш. Але щоб це приблизити, це потрібно робити систематично, методично і постійно. І саме тому я вас завжди закликаю, підпишіться на мій канал. Панове, такого, як я показую, вам ніхто більш не покаже. Чому? Тому що в інших людей або немає цього досвіду, або немає цього бачення, або немає цього розуміння. Я також підписаний на різні канали. Якщо ви думаєте, типу, а чого це ти повинен підписуватись тільки, чому ми повинні на твій канал підписуватися? Тому що кожен канал має якусь специфічну нішу, специфічний напрямок. І от мій канал має от іменно такий напрямок. Я хочу показати вам, як можна з пасіки робити бізнес, як можна пасіку робити перспективною і прибутковою, як можна перестати нити, що мед по 40 гривень, і почати діяти. Розумієте, потрібно підняти свою жопу, І почати працювати. І мене так тішить, коли до мене пишуть пасічники і кажуть: чувак, а я попробував це, а я попробував це, а я попробував це, тут був лучший результат, тут був гірший результат. Але це одиниці. Переважно там, знаєте, типу, о, та ти нічого не розумієш, та ти нічого не знаєш, та ти там, блін, вообще, там, ти вообще якийсь, ні, ти вообще, тікай звідси. А чому так люди кажуть? Бо вони не зробили такого результату. І ще більше розчаровує те, що переважна більша кількість, також одиниці лише, візьмуться за голову і почнуть цей робити результат. Я переконаний, що більшість із вас дупля не відбивало, що можна от в такому плані щось робити. Ви знали там десь далеко, що типу можна там своїми наклейками фасувати мед, що ще щось в тому роді. Але це все є. Я теж колись ходив і типу, можна, да, наклейки наклеїти, може страшно наклеїти, а може треба, може не треба. А взагалі як це робиться? Розумієте, я в це не вникав. А тут я на своєму каналі вам показую, які треба документи для експорту, які треба документи для магазину, які кроки потрібно зробити. Але, звісно, якщо ви хочете більш детально, то я не сяду вам отако, не буду казати, так, зроби це, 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 і ти получиш результат. Панове, це вже напрацьований досвід. Напрацьований досвід, який коштує кошти. І для того, щоб ви від мене отримали в повному обсязі такого роду інформацію, це буде коштувати дорого. Бо люди, яким це дійсно потрібно, вони готові заплатити ці кошти, щоб повністю визначити точки step by step. Бо коли я телефонував і казав, які ви кведи взяли, що ви там зробили, а як ви там зробили, як ви там зробили, а що там, мені ніхто нічого не підказував. Ніхто. Всі казали, ми не знаємо, а ми не власники, а ми, хоч я знаю, що я з власником говорю, а ми не знаємо, а ми не то, а ми не сьо. І приходилося йти на різні експерименти. І тим не менше, сьогодні маю цей результат, який маю. І хотілося б краще, я вам скажу чесно, тут нема що ховати. Хотілося б більше меду, іменно медової продукції реалізовувати. Але все воно чіпляється одне за одне. Тому, панове, вигідно чи ні? Так, вигідно. Але за певних умов. Вигідно чи ні? Для других людей даю відповідь ні, не вигідно. Можете цим навіть не починати займатися. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом. Панове, я закликаю всіх робити це разом. Я не зможу сам це зробити. Ви хочете, щоб ваша пасіка була перспективна? Будь-яка пасіка в Україні хоче цього. Я це знаю, не треба про це навіть відповідати нічого. Хоче, щоб пасічник хоче заробляти. І хоче заробляти яким чином? Мед викачав, здав і заробив. Оце ліниві, трутні, які хочуть заробляти от просто лежачи на дивані. От вибачте, це трутні. Це люди, яких я не розумію. І вони хочуть заробляти таким способом. Викачав, здав, викачав, здав. Ну, багатьох така просто мислення таке, оце, це інстинкт жертви, напевно, що якось так воно називається. І що я завжди пропоную робити? Я щось нове постійно пропоную. Дивіться, панове, я запускаю флешмоб, я його вже запустив. Ранкова кава з медом. Які наслідки цього? Які наслідки? Якщо ви не зможете доперти, то я вам поясню. Кава найбільш споживаємий продукт в світі після нафти. На другому місці він. На другому місці каву всі п'ють. І якщо ми своїми силами зможемо зробити так, щоб хоча б 1-2 стіки, тобто 15-30 грам меду в день людина використовувала, кидаючи в каву, а каву всі п'ють переважно кожного дня, споживання меду підніметься, панове. Як ви думаєте, на який рівень? Я думаю, він буде десь в топ-10 входити найбільш споживаємих продуктів в світі. Якщо ви піднімете свою дупу, знімете відео і підтримаєте цей флешмоб. Розумієте? Все. Якщо в нас просто вийде цей проект, питання назавжди, питання з реалізацією меду закрито. Назавжди. В кожній кав'ярні буде мед, всі його будуть шукати, доставати, дефіцит меду буде, розумієте? Бо його потрібно буде кожен день по 30 грам на людину. Мінімум. А 10 людей – це вже 300 грам кожен день. А 100 людей – це вже 3 кілограми кожен день. А 1000 людей – це вже 30 кілограм кожен день. 1000 людей, всього-навсього 30 кілограм кожен день. А 30 кілограм кожен день – це означає, що за 100 днів 300 кілограм. 1000 людей за 100 днів. Правильно ж я? Ні, яке 300? 3 тонни. 3 тонни буде, 3000 кілограм, панове. А за 1000 днів, то есть це виходить за 3 роки, 300 тисяч, да, 300 тонн буде, виходить, 300 тисяч кілограм. Це просто вдуматися. Типа, і ви цього не підтримуєте, ви не думаєте, що це круто, як мінімум, прикольно, інтересно. Якщо просто людей підсадити на таку іглу. Немає слів, одні емоції. А тепер уявіть в масштабах мільйона. Візьміть 30 грам меду, тобто 2 стіка в день, тобто на 2 кави. А людина часом буває більше п'є кави. Даже по одній каві порахуйте по 15 грам. По 15 грам на 1 мільйон. Скільки це буде споживання меду? Все. Питання з медом, з реалізацією назавжди закрито. Потім, панове, я ж вам пропоную щось робити. От в цьому, напевно, що основна проблема. Я пропоную вам щось робити. Я вам не даю рибу, я вам даю удочку. А ви не понімаєте, на адрес не понімаєте. І я вам пропоную підписатись на канал для того, щоб... Не для того, щоб в мене було більше підписників, а для того, щоб ви бачили це все, що я роблю. Бо це важлива інформація, це гіперважлива інформація для вас. Таку інформацію я ніде на Ютубі не бачив. Коли мені вона треба була, я її по частинках таких мікроскопічних десь вишукував. І ще один дуже важливий. Ви ж хочете, щоб ви були, ну, типа, от ти пасічник. І так, да, я пасічник, в тебе такий бархатний костюм червоного кольору, такий малиновий піджак, знаєте, як в 90-х, така цеп золота, такі ролікси в тебе тут, ти сідаєш в Порше, Да, там, і помаленьку їдеш собі такі по селі, бо ти пасічник, бо в тебе 1000 сімей, блін, крутий такий типок. От такі ребята, як зараз криптовалютою. Да. Криптовалюта, вона ж з рівного місця такого нуля виникла, понімаєте? Є просто жменька ентузіастів, які нею займаються. І ви от хочете цього. Я знаю, що ви цього хочете. Всі цього хочуть. Всі хочуть жити щасливо. Всі хочуть бути багатими. І я вам пропоную зробити так, щоб українське бджільництво було популярне на весь світ. Якщо українські пасічники будуть популярні на весь світ, на весь світ, без виключення, сюди всі будуть їхати вчитися бджільництву, тому що в нас найкраща школа бджільництва в світі. Я ще раз це повторю, в нас в Україні найкраща школа бджільництва. В нас найкращі талановиті люди по бджільництву. В нас є потужні установи з бджільництва, але вони бездіють, там немає людей, які б сказали, от, давай зробимо, давай зробимо, от давай це, давай це, давай це. Розумієте? І все, що вам потрібно, це тапнути subscribe, підписатися на мій канал і все. І ви цим вже робите вклад. Тому що в мене в планах є перевести цей канал, або зробити частину каналу, або зробити дочірній канал англійською мовою. А якщо ми оце все українське будемо пропагувати на весь світ англійською мовою, панове, це буде дуже швидкий і колосальний успіх. 5 років українське бджільництво буде найбільш поважне бджільництво в світі. Українське бджільництво буде управляти Апімондією. Українське бджільництво буде поважне на весь світ. І ваш авторитет від цього підніметься. Тільки в одному випадку, якщо ви піднімете на кінець свою дупцю. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь.